Привіт, любі дорогі раки! Це ворожіння на удачу на три сфери вашого життя, аналіз трьох сфер вашого життя, особисте життя, фінанси і робота, які енергії пануватимуть, в чому вам пощастить, чого вам остерігатися. І також загальна карта, загальна енергія червня місяця. І так, на червень місяць 2024 року. Давайте подивимося на особисте життя. Яка поведінка вашого партнера, які панують зараз у вас енергії, який моральний стан, емоційний стан і яка перспектива нових відносин, хто не у відносинах? Так, давайте подивимося, кожен задайте своє запитання моїм картам. Ви обов'язково отримаєте відповідь. Так, перша сфера життя – особисте ваше життя. Що вас очікує в особистому житті, яка атмосфера панує, яка поведінка вашого партнера. Ваш партнер радісно себе поводить, чудово, хоча в нього багато ідей, запальна така людина, багато ідей, і зараз в нього чи в неї, тому що розклад для чоловіків і для жінок, голова забита вибором, щось треба вибирати, чи це жінка, чи це чоловік, якась така енергія вибору. Ви щось будете вибирати, і тим буде повністю забита ваша голова. І тут енергія вогню, ви цим будете горіти, вам не буде коли. І на це вам потрібні будуть кошти. Треба буде багато розмовляти, треба буде багато обдумувати все. І в вашому особистому житті присутній отакий король, король пентаклів, який буде розрулювати вашу ситуацію, буде вам допомагати. Це людина така не тільки слова, але діла в першу чергу. Ця людина буде вас мотивувати, бо ви будете мати підтримку. Можливо, це ваш партнер чи ваш батько. Така людина буде присутня у вашому житті, яка буде допомагати вашій парі. У вас якісь ідеї є, ви з партнером однодумці, і ви горите чимось одним, і вам хочеться щось втілити в життя. Це для людей, які зараз в парі. Якщо у вас нема такої ідеї, є перспектива такої ідеї, ви самі маєте створити цю ідею і разом з партнером йти по житті, дивлячись в один бік. Коли ви це робите, тому що підкрадається тут, підкрадається якась така у вашу пару якась така енергія, що хтось вам завидує, завидує вашим таким відносинам. І можливість є така, що хочуть вас посварити.
Будуть вас від чогось відмовляти, будуть вам так якби ставити палки в колеса. І вам треба буде проявити неабияку мудрість, щоб уникнути якоїсь сварки, уникнути конфлікту. Королева Пентаклів. Ви з усім справитеся. Ви справитеся, і чи то подруга, чи добрий друг, з яким ви поділитеся, що у вас твориться в особистому житті, вам дасть слушну пораду. Ну, таке виглядає, що тут навіть і таке родинне коло, яке вас підтримує, ваші родичі чи ваші друзі, які дадуть слушну пораду, що не бери нічого до голови, бережи те, що є, і цей період закінчиться. Та, ви зумієте, послухайтеся доброї поради, коли вам є кому підказати, вас є кому підтримати, вам тільки треба це почути і це зробити. І такий період в вашому житті, коли ви пожнете плоди своєї праці. Треба буде прикласти зусилля, тому що оці от такі недоброзичливі якісь розмови в вашому, на рахунок вашої пари, кому щось не подобається, не слухайте нікого. Слухайте себе, дивіться, як ви себе почуваєте, і у вас буде все прекрасно. Терпіння. Така єдина фраза – це терпіння. Терпіння, час, і все буде добре. Давайте подивимося для людей, які в стосунках, яка перспектива в червні у вас знайти свою половинку, зустріти кохану людину. Дуже багато шансів. Є шанси однозначно. Я вже так дивлюся, така тенденція, що червень буде такий місяць. Дивлюся так і по всіх знаках зодіака, що червень такий чудовий, щедрий місяць на кохання. А ви будете себе почувати, ви будете в колі любові, однозначно на побачення ви підете, вас запросять. Можливо, такий ресторан, де співають, де музика, вам буде дуже гарно. Навіть якщо це буде не побачення, якщо це не буде там закохана в вас людина, ви відчуєте оце, знаєте, оце коло любові. Вас чи на роботі похвалять, чи щось ви будете відчувати, що вас люблять, або вам хтось скаже, ви така гарна, ви така добра, чи там, ну, і для чоловіків це теж, що скажуть, ви такий, вас похвалять. Ви відчуєте, що вас люблять.
Так, тепер дивимося, що вас чекає на роботі. Сфера роботи. Що на роботі у вас робиться в колективі, яке ставлення начальства, яке ставлення в колективі. А в колективі роботи не початий край. Роботи буде в червні дуже-дуже багато, багато переговорів, багато дзвінків, багато зустрічей. Всюди треба буде бігти, всюди треба буде встигати, на все треба гроші. Якщо ваш бізнес, то вам треба буде гроші. Можливо, ви маєте підписувати якісь договори, контракти, біжите, все вам вдасться. Тому що ця карта закоханих, це також, якщо в роботі вона випадає, це хороше партнерство. Можливо, якась колаборація на роботі. Ви створите якусь колаборацію, яка дасть вам, а можливо, ви вже чекали на цю колаборацію, і зараз ви підпишете контракт, і це буде хороший контракт. Це буде договір, коли людям легко зрозуміти один одного. Чудова буде пора на роботі, багато роботи, але ви знаєте, вся ця робота, вся ця рутина дасть вам хороші плоди. Якщо ви чекали на якісь документи, ці документи прийдуть і ви підпишете. Буде багато завершень. Багато в червні буде на роботі, багато завершень таких, на які ви чекали, можливо, ще від початку року, або ще вони тягнулися з минулого року. І зараз це все почне завершуватися, ви почнете, як то кажуть, добивати усі, підтягувати всі кінці і все завершувати. Це чудові шанси, і будуть відкриватися, ви як почнете завершувати оце все на роботі, почнуть відкриватися нові перспективи, нові шанси в житті будуть на роботі. Давайте ще подивимося для людей, які в пошуках роботи, які хотять, які шукають роботу, яка перспектива знайти роботу в червні місяці. Перспектива буде, будуть пропозиції, ці пропозиції не всі будуть вам, не всі пропозиції будуть вам подобатися, не всі пропозиції будуть вам підходити, вам треба буде все обдумувати, все зважувати, але однозначно шанс отримати роботу у вас буде. І тут що вам допоможе, тому що буде вибір, вам треба буде вибирати, вам треба буде обдумувати, вам допоможе своя інтуїція, ваша інтуїція. Слухайтеся себе. Не слухайте нікого, все аналізуйте, і тут карти підказують основна увага на те, як ви відчуваєте, що ви внутрішньо відчуваєте, коли вам пропонують там роботу якусь, ви маєте її відчути, що ви відчуваєте, що вам будуть говорити, деколи страшать, знаєте, а людина йде, оскільки було таких випадків, що страшно, страшно, людина йшла, а там не так страшно, там добре.
Там виявилося краще, ніж ото страшили. Так, тепер дивимося фінансовий стан. Фінансовий стан, що вас чекає в червні в фінансах. Вам будуть потрібні гроші і на дітей, і на відпустки. Ви будете багато планувати, вам треба буде і на все розподілити кошти. Фінанси будуть, і треба буде їх розподіляти. І вам буде здаватися, ого, я вже не вигрібаю, не вигрібаю, не на все мені стає. Буде відчуття такого, що вам чогось бракує. Можливо, вам ще, давайте подивимося, що вам буде, треба буде починати закривати кредити. Це в основному карта кредиту. Якщо у вас є кредит, вам треба спочатку, перш ніж витрачати кошти на все, в першу чергу карти кажуть, погасіть всі кредити, всі фінансові дири, а тоді починайте витрачати на себе, на дітей, на все таке, що може почекати. Тому що в першу чергу кредити, решту все почекає, тому що тут іде така карта, що як не погасити в першу чергу кредит, ви наберете ще більше боргів і тако з торбами по світу. Так що будьте обережні, <laughs> карти завжди, карти не брешуть, вони завжди дуже чітко підкреслюють енергії, які ви самі можете не бачити, варячись у своїй ситуації. Так що зверніть увагу. Так, і давайте подивимося, що приємне іде у ваше життя в червні місяці. Що приємне, чого вам приємного чекати? А на великій швидкості, це карта швидкості, поїздки, якась поїздка вас чекає в червні, і це вас дуже наповнить. Ви будете дуже задоволені цією поїздкою, радість, так швидко вам треба буде збиратися. Це карта поїздів, літаків, кудись ви помчитеся. Це буде вам дуже-дуже приємно. Десь ви навіть і познайомитеся з такими людьми, які будуть як ваші однодумці, ви попадете в якесь таке середовище, де ви чомусь ще навчитеся. Ви спочатку, вам буде щось незрозуміло, це буде таке зненацька, і ви будете задоволені. Ви отримаєте багато, максимум задоволення від цієї поїздки, і не тільки задоволення, а такого, хоч буде нелегко, треба буде потрудитися, не все буде зрозуміло, але результат буде прекрасний. І ви будете дуже задоволені. Так, чого чекати вам приємного в червні в особистому житті? Які приємності, які радості йдуть?
Король іде. Король, а людина, це розклад для чоловіків і для жінок. Якщо ви жінка, то король такий вогняний іде, якщо ви чоловік, то така жінка йде до вас в життя. Подарунки долі. Будуть подарунки долі у вигляді чудових людей, яких ви зустрінете. Можливо, це навіть і в тій поїздці ви зустрінете таку людину, яка змінить ваше життя, змінить ваш світогляд на життя. Це така енергійна, оптимістична людина, яка вас зарядить своїм оптимізмом, і ви будете горіти якимись ідеями, якісь ідеї, серце ваше буде стукатися однозначно пришвидшено. І давайте подивимося ще, чого вам остерігатися в червні місяці, щоб бути вже повністю такими озброєними до зубів. <laughs> Остерігатися. Чого вам остерігатися? У вас буде багато таких думок, що щось покидає вас, щось покидає. Ну, карта смерті – це не завжди про фізичну смерть, але можливо і таке. Не завжди це фізична смерть, але буде відмирати, щось відходити з вашого життя. І це буде справедливо. Не треба цього боятися, тому в житті якби і все справедливо. Буде здаватися на перший погляд, що це зовсім несправедливо. Абсолютно нема справедливості, будете думати ви. Ці думки будуть вас так трошечки опускати у вібраціях. Хто вам допоможе? Вам допоможуть ваші однодумці, ваші подруги чи люди, які... У вас будуть люди, які вас будуть підтримувати. Не відмовляйтеся від цієї підтримки. Ідіть до людей, ідіть, спілкуйтеся, говоріть, не залишайтеся один на один зі своєю трансформацією, зі своєю якоюсь такою внутрішньою пустотою, з внутрішньою біллю, яка вас буде тригерити. Ідіть, вас підтримують, вас зрозуміють, хоч вам буде здаватися, я не можу це нікому сказати, я не можу відкритися, тому що це, можливо, такі мислімішалка в моїй голові, вона нікому не потрібна. Не потрібна, тому що кожна людина має свою якусь мислімішалку і думає, це тільки в моїй голові. Ні, це в багатьох головах таке є. Діліться, <laughs> відкривайтеся, вас підтримують, вас зрозуміють. Так, і ще давайте подивимося на загальну карту, яка буде панувати енергія в червні місяці в загальному у вас. Чудова сімейна карта. Дім повна чаша, коли зустрічаються і дорослі, і малі. 3-4 покоління зустрічаються разом. Це чудово. Це чудова енергія, енергія роду. В червні у вас загальна карта – це карта енергії роду. Почерпніть цю енергію роду, зустріньтеся з близькими, зустріньтеся з рідними. Можливо, буде якесь таке весілля, вас запросять на весілля, чи вас запросять на хрестини, у родини, можливо, там і якесь перше причастя. Щось таке, де збирається вся родина, але це весела подія. Весела подія, де ви зберетеся і ви відчуєте оце родинне коло любові. Вам буде дуже-дуже приємно. Постарайтеся максимально і віддати людям любов, і почерпнути оцю силу і мудрість вашого роду. Ось такі енергії пануватимуть у вас у червні, а я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей!